Мішки саме так екіпажі ласкаво називають свої танки. Вони виконують роль силової підтримки піхоти в боях. Через це мішки ціль номер один для ворога. Цей мішка брав участь у боях за звільнення Харківщини. Під Гусарівкою російські війська намагались знищити його. Одне з чотирьох пострілів з РПГ потрапило у трак. Проте танк не лише витримав, але й вийшов з бою та продовжує звільняти українські землі. На захист батьківщини Ігор став за власним бажанням у березні. До того часу до танків не мав жодного відношення. Проте вже під час першого бою проявив мужність і героїзм. В Його танк чотири рази влучили з гранатомета, але ігор зміг врятувати і екіпаж, і свого мішку. За це отримав найвищу державну нагороду Герой України. Перший RPG було в сторону в праву сторону в динаміку Попало і від цього попадання у механіка. Вибив АЗР на зв'язок. І механік не чув. Ігорю довелося вилізти з машини, щоб буквально достукатись до механіка через шари броні. І все це під щільним вогнем ворога. Ну, а потім замітив, як метрів де -то, ну, 200 було до посадки, до полоси, лісополоси. Ну, там, там, де були кацапи. І побачив, як встає тінь, встав, з РПГ і впав. Я коли вже вставав, туди пару очередів, ну три мазі напорог в ту посадку. Після трьох магазинів вже перестали вийти РПГ. І все. Під час бою Ігорю було страшно, але боявся він не за себе. Страшно було єдине те, що не хотів ну, потеряти екіпаж. Тобто я за них відвічав, я командир. Я відпочав, в них є дома сім'ї, є в кожного і. І потім, як виїжджав, виїжджали в бой, я поїжджав, ну, що всі тіло. Сергій командир Ігора, оцінює бій підлеглого на четвірочку, але переконаний, нагорода знайшла свого героя. Він все-таки дозволив деяким, ну, деяким снарядам з РПГ по собі попасти. А так, те, що він розстріляв, із автомата розстріляв і виліз зі станка, щоб достучатися до свого механіка в Дія, то це, звісно, не кожен би так зміг. Я, так скажу. Тому да, я його оцінюю на 4, навіть на 4 з плюсом, чисто із за того, що Кацапи все-таки голову підняли. Ну, але він їм відомстив за свої траки. Настрій у наших воїнів бойовий, а залізні мішки готові до подальшого звільнення окупованих територій.